Доброго дня, чи вже вечора. Сьогодні у нас двадцяте червня, місто Тернопіль. Стою я перед фундуковою стіною, вирощую фундучки по е, інтенсивній технології на шпалері. Інтервал між деревами метр. Формував V-образною на V-образкою на дві сторони. А так, якщо подивитися, такий є просвіт між одною стіною і з тої сторони другої. Але зараз не про те. Зараз хочу звернути вашу увагу. <clears throat> Це я побачив на своїх фундуках. І подивіться на своїх. Якщо у вас є таке блискуче листя, не знаю, чи вам передасть а, камера. І якщо подивитися із е, тильної сторони листка, то це в нас є тріпси. Це така шкодочинна гадость, дуже дрібненька. В цьому році це тільки початок. В тому році у мене було більше. І я проконсультувався з агрономом. Він мені порадив. Я навіть не знав, що то воно таке. А це, бачите, таке жовтеньке, маленьке. Оце воно ось. І воно смокче нашу листову пластинку, а продукти свого капає на, на листя. І листя стоїть, стає таким липким, противним, забиває всі пори, і на ньому сідає сажовий потім гриб, і робиться така дуже неприглядна картина. Це перед нами червонолисний сирена, і от він саме більше завжди поражається. Але це тільки початок. І от в тому році десь в цих числах так же само було от на такому листочку. Отак як дивишся, вроді нічого нема. А зсередини от такі ось мініатюрки, от вони лазять, бачите? О. І не всі інсектициди його беруть.
Саме гарно бере це тепіки. Це я брав оригінальну упаковку, таку п'ятнадцять грам. Її йде три грами на десять літрів води, але обов'язково її треба в комплекті із прилипачем, адювантом. Тут багато що отакий солютин. Ну то не обов'язково має бути це, так мені в магазині в тому році продали. Але воно багатофункційне. Значить, це тепіки, воно йде від тріпса, від попелиці, від щитівки. Це системна дія, це системний препарат. Ще вони називають його пролонгованої дії. Захищає наші насадження на протязі, от теж, бачите, тільки початок, тільки початок. Я вже слідкував за своїми насадженнями і е, звернув увагу, тільки починають листочки такі робитися жирні, блискучі, значить вже та гадость є. В тому році мені вистачило одної обробки і більше я їх не бачив. Це якраз от покоління їх іде. І зараз воно на протязі тридцяти днів його буде тримати і вже потім нічого страшного немає. Вже якщо я цю тему підняв, ще хочу показати розвиток горішка на цей період. Звичайно, в цьому році в нас все відстає. Це сирена червонолисний. Середня загрузочка, екстремальні умови цвітіння були. Далі веба цінний. Теж є горішок. От такий стан його. Тільки видвигається кластер і почали збільшуватися в розмірі. Закладка непогана. Уже це посадка двадцять першого року, але висота вже я їх стримував більше трьох з половиною метрів. Інтервал між, там вже другий ряд дерев, то персики, три метра. То я буду їх тримати три-три з половиною метра. Це в нас десь ті бірки позаростали. Морозівський це. От дивіться, морозівський, який вже великий горіх. Там ще тільки-тільки, а тут вже горіха. І теж непогана закладка. От і від самого низу до верху, от середня частина. Бо колись то, як були молодші ті, то тільки закладалися знизу. А зараз уже більші закладаються на всій висоті. О, гарна закладка. Далі йде А от є пиріжок. То був морозівський, це пиріжок. Тоже вже великий в розмірі горіх. І теж дуже гарно, дивіться, які кластери по п'ять, по шість горіхів. І такими кучками. Далі йдемо. Тоже гарно, я щось не мав часу дивитися за пиріжком. Теж якийсь гарний, дуже багатий, вже великий горіх. Ще обробляти. Вітер у нас сьогодні цілий день. Думав, на ніч уже восьма година стихне, а він ще розбирається. Вже бачите, як частіше робив огляди, знав усі сорти. А це десь бірка схована, є бірка. Там подивіться, теж гарний. Так, це Косфорд. От Косфорд, він пізніше цвіте. І щось, ага, от, бачите, Косфорд. О, ще тільки малесенькі горішки. От тільки починається. А це вже, бачите, які кластери великі. О, і все аж до самого верху. О, заказався непоганий. Караманівський. Ну, Караманівського тут так затисли. Караманівський — це один з ранніх сортів. Теж вже гарний горіх почав наливатися. Пам'ятаєте, від довгоносика я його обробляв, тільки почали видвигатися кластери. Це Косфорд і Караманівський. Далі це Трапезунський. Трапезунський теж тільки починає видвигатися. Ну, вже є кластерки, що і більші. Вон, бачите, теж є. Так що урожай повинен бути. От поможемо, захистимо його від цих тріпсів. І барселонський. Барселонський теж тільки починає збільшуватися кластерки в розмірі. Але горішки є скрізь і в достатній кількості.
Так що зверніть увагу на свої насадження, я б і наробив би цього відео, але вирішив попередити, може хто не звертає увагу. А то така дуже підступна цей тріпс. Треба дивитися, бо як заведеться, тоді дуже тяжко. І що його не кожен хімпрепарат візьме. Такі прості інсектициди, навіть системники, Енжіо, його не беруть. Я тому році пробував, я думав, що Енжіо бере все, а не взяло. А тепіки раз обробив і на сезон мені вистачило. От гарненькі ті горішки. Так що перейдіть на свої ділянки, подивіться. І якщо потребує ваші насадження захисту, допоможіть горішкові, він вам віддячить восени гарним врожаєм, гарним здоровим врожаєм. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!